Вже, звісно, з вами попрощалася, а потім згадала, що ж не поділилася з вами новиною. У нас поповнення, у нас поповнення, всі воно нянчать. Чоловікові <laughs> підкинули курчат. Курчата не сушки, а навіть молодняк. Воно, шустрики які. двадцять одна штучка. Бачите, які гарнюсі. Ось вся банда, вся банда тут на этом. Скажіть, я скажу, ні, вся банда тут на нянчестві. Отак і розділилися. Я приходжу до собак вечором, а чоловік до своїх курчат. Ну так.
Закрий.
<laughs> Пішов, пішов.
Не напускай холод там моїм курчам.
Да, не напускай, каже, холод. Гляньте, яка красота. Це кури-несучки. Не знаю, що робити з качками. Може, хто знає, хто розводить качок? Кого є, дайте мені консультацію, бо от з приводу собак я розумна людина, а з приводу качок то не дуже. Мені треба консультація з приводу качок, як її всадити ту качку на гніздо. Мені її шкода, вона хоче бути мамкою. Яйця несе, а кури її луплять, не знаю, що робити. Ну, гляньте, які манюні, манюні, гарнюні. Зараз насиплю вам кушать і будете їсти. Буду годувати зараз. Там є воно, звісно, кормушки. Там зараз, може, это, чистюлі мені будуть виписувати, що тут, да, це є таке, кури какають. Курчата також какають, то воно буде таке трошки грязне, то я змінюю, бачите, ці тряпочки я змінюю. Це у нас поповнення.